Привіт, хлопці і дівчата. Ви на каналі Джокер Games, з вами Олексій, і я повертаюся. Ви, напевно, довго чекали, десь до року чекали, що я повернуся. Так що я повертаюся. Тепер відео повертається. Буду знімати два рази в тиждень на тому каналі і три рази підряд на четвертому каналі. А на основному каналі я вже говорив, прийдіть до каналу і як роздають дзвіночок, то вам то мало прийти, і ви мало, ну, переглянули вроді. Я не знаю, хтось мене переглядає, а хтось ні. В загальному переглядає, але не всі відео. Всі не всі відео переглядають. Дехто всі відео мій не переглядає, хоча зараз вроді всі переглянули. Так що дякую вам велике, що ви зі мною. Буду вас і надалі радувати контентом. Так що побачимося.